І продовжуємо тему технічних фенів. І так як зараз на них справжній сезон, отримуємо чимало запитань від користувачів, які передають продавцям у магазинах наших партнерів. Сьогодні мова піде про термофен Metabo HGE 23650 LCD. Ця модель особливо популярна серед тих, хто вже мав справу з технічними фенами і чітко розуміє, що йому потрібно від цього інструменту. Його головна перевага – це плавне регулювання і температури, і потоку повітря. А всі параметри зручно виведені на LCD-дисплей, що дозволяє швидко підібрати оптимальний режим під будь-яке завдання. Та найбільше запитань традиційно викликає ось ця кнопка з літерою P. Що це таке? Все просто. Це пам'ять попередньо встановлених програм, які задаються прямо з заводу. Тобто натискаєте на кнопку P і переходите в один із чотирьох готових режимів. Програма 1. Формування пластикових труб. Це 250 градусів температура і приблизно 350 літрів за хвилину потік. Програма 2. Зварювання пластикових труб. Це є 350 градусів і приблизно 400 літрів за хвилину потік. Програма 3. Зняття лакофарбового покриття. 450 градусів температура і 500 літрів за хвилину потік. І програма 4. М'яке паяння. Це 550 градусів і приблизно 400 літрів за хвилину. Для більшості типових робіт просто натискаєте одну кнопку, і фен автоматично виставляє температуру та потік повітря, необхідні саме для цього завдання. Якщо натиснути кнопку довше, ви повертаєтеся у звичайний ручний режим. А ще кожну з програм можна налаштувати під себе і зберегти у пам'яті пристрою. Зручно, швидко і без ризику перегріти матеріал. Все продумано.